Прекрасне місце, правда? Сосни, пісочок, як у Тенеріфе. Отут такі от пальми, неймовірний захід сонця прямо над морем. До речі, щовечора в Шенджині, от також Північна Албанія. Можна спостерігати, хто купить свою нерухомість, реально буде насолоджуватись такими пейзажами. А ця локація тільки створюється, це екзотичне місце Рана Хетгун. От там готельчики будуються прямо наверху, все тільки створюється, через чотири-п'ять років вони забудуються. Є ті, що вже побудовані, також в місті Шенджин, кому потрібні квартири, готельчики, будиночки біля моря, Ксаміль, Саранда, в общем, по всій Албанії. Спостерігайте на каналі. Бронюйте завчасно. От хто хоче подорожувати міжсезонні, також в сезон туристичні поїздки, тури на телеграм-каналі. Є в мене група Кокос Албанія, також туди підписуйтесь. Напишіть мені, хочу в тур по Албанії. От, і ми сформуємо з вами групу от наших підписників, які будуть їздити по всій Албанії, і погодимо з вами маршрути і поїдемо подорожувати. Тому всім добра, благополуччя, підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.